А зараз ми з вами пограємо. Це, можливо, не те, що подумав дехто з вас, просто ми зараз спробуємо вибрати актуальну, сучасну і максимально реалістичну ігрову консоль. Багато хто з нас за давньою старою звичкою усі віртуальні ігри називає комп'ютерними. Але правильно це буде лише у тому випадку, якщо ви граєте у них на компі. Справжні ж ігромани віддають перевагу відеоіграм і спеціалізованому дівайсу – ігровій приставці. Де в чому це аналог традиційного компа, але він заточений суто під ігри. Останнє покоління приставок або консолей стали вміти набагато більше. З них можна дивитися кіно, слухати музику, ходити в інтернет, передивлятись пошту, спілкуватися в мережі і багато чого іншого, що вміє персональний комп. На перший погляд, вибір ігрових консолей на нашому ринку досить непоганий. PlayStation 3, Xbox, Wii. Але насправді двоє останніх існують у нас радше віртуально. Офіційно вони в Україні не представлені. Парадокс, але ігри під ці консолі можна купити абсолютно легально. Вони були і будуть ліцензовані. Але саму приставку – ні. Можливо, сам продавець вам і організує її ремонт у разі потреби, але на гарантію виробника ви права не матимете. І раптом у вас виникнуть якісь проблеми з мережевою реєстрацією, трабл з аккаунтом, то ніякої допомоги у вирішенню ви також не отримаєте. Нас із вами на ігровій карті Microsoft і Nintendo, вірніше Panasonic, просто не існує. Тому насправді все багатство вибору зводиться до єдиного повноцінного варіанту – Sony PlayStation 3. Виробник, зрозуміло, Sony, і це вже сьоме покоління їх консолей, третє із сімейства PlayStation. PS3 продається у нас легально і офіційно. Є навіть спеціалізовані авторизовані магазини, наприклад, оцей, де ми знімали свій сюжет. Фірмовий магазин відеоігор GameStop, де є і самі приставки, і всі можливі до нього аксесуари, і величезний набір свіжих ліцензованих ігор до багатьох приставок. Але нас зараз цікавить третій PlayStation. З виходом PlayStation третього покоління з'явилися нові можливості керувати вашою грою. Наприклад, от дивіться. Хопа! Я кинув гранату. У першу чергу приставка від звичайного комп'ютера відрізняється максимальною реалістичністю ігор. Останні випускаються у спеціальному форматі, і їх на простий комп не поставиш. На консолі ж ви отримуєте ледь не відчуття віртуальної реальності. PS3 вийшов на ринок кілька років тому, і з його появою справжні геймери отримали чимало нових можливостей. Покращилась графіка, функціональність машини, збільшилась швидкодія. І приставка стала серйозним конкурентом комп'ютера ледь не за всіма комп'ютерними показниками. Наприклад, усі ігри під PS3 випускаються на Blu-ray дисках. Тут, зрозуміло, стоїть Blu-ray привід. І окрім пограти, ви можете передивлятись за допомогою PlayStation фільми у високій якості. При цьому докуповувати вам нічого не треба.
Наступного року всі очікують, до речі, і повної підтримки 3D, але це буде пізніше. Крім того, в PS3 з'явився цілий ряд нових фішок, наприклад, безпровідні джойстики. В такі аксесуари вставлено акумулятори, які заряджаються від самої приставки. Гравці ж отримали більше, назвемо їх так, просторових можливостей. Посилилась ця просторовість додатково вбудованим гіроскопом. І джойстик тепер реагує не лише на натиснуті кнопки, а й на різноманітні переміщення дівайсу. Це я, наприклад, про показаний трюк з гранатою. Додаткове відчуття реальності додає і фідбек, реальна віддача. Це коли ваше віртуальне авто скаче вибоїнами або в шутері поряд стався вибух. Вам у руки, як у реальному житті, передадуться усі відчуття. Вібрація тут була і раніше, але в третьому PS контролери стали більш чутливими. Сильніший вибух трусоне сильно, маленький – слабко. Так ми з вами почали оглядати найкласичніший для приставок вид контролерів – геймпад. Зараз вони практично усі випускаються в схожих формах під дві руки. Всі кнопочки і джойстики розташовані так, аби все потрібне було під потрібним пальцем. В залежності від типу гри – футбол, стрілялка, бродилка, стратегія – джойстики можуть відрізнятися. Є окремий тип для ігор боїв – файтпад, або навіть отака махіна Fight Stick з ручкою, як у старих ігрових апаратах. Є навіть безпровідні клавіатури для лазання інтернетом і набирання текстів. Але найоригінальнішим і таким, що дасть вам найбільше реалістичності, є новий тип джойстиків. У Sony це зветься Move. Це реально новинка, яка з'явилася лише цієї осені і тільки-тільки з'явилася в продажі. Затиснувши контролер в руці, ви маєте змогу грати в ігри практично по-справжньому. Саму ж реалістичність забезпечує отака камера, яка спершу оцінить ваше тіло, аби під час гри розуміти ваші рухи. А далі вона контролюватиме ваші переміщення в тривимірному форматі, як і переміщення самого муву, майже ідеально передаючи усе це на екран. В комплекті до муву йдуть, до речі, демо-версії кількох різноманітних спортивних ігор. Окрім пляжного волейболу та боча, щось типу провансальського кьорлінгу, виділимо пінг-понг. Грати в ці ігри можна вдвох, влаштувавши справжнє змагання, не виходячи з дому. Не менш крутіше і реалістичніше виглядає стрільба з лука. Тут ви задіюєте обидва контролери, імітуючи при цьому увесь процес стрільби. А це ви правильно подумали, це гітара, але це одночасно і один із видів плейстейшенівського джойстика. І уявіть собі, останній чемпіонат з Guitar Hero виграло, ну, отаке от, ні, навіть отаке американське дитя. Музичні контролери – неймовірний писк моди в ігровому світі. Окрім здоровенного набору гітар, є ще й ударні та навіть діджейський пульт.
Гра на цих інструментах дещо різниться від оригінальної. Ставиться популярний трек, і ви, майже як у караоке, маєте потрапляти в ноти, правильно натискаючи відповідні клавіші, які в даний момент з'являються на екрані. А машина слідкує за правильним виконанням ваших операцій і нараховує вам бали. Так що, окрім розвитку музичних навичок, ви ще отримуєте серйозний змагальний драйв. А от найкласичніший драйв — це таки драйв. Кермо, контролер і реалістична ганялка. Місце водія можна обладнати максимально схожо зі справжнім автомобільним. Тут і спеціальне крісло, і справжнє кермо зі справжньою ручкою перемикання передач, і справжніми педалями. Тут є навіть реальні переваги над справжнім автомобілем, адже витвори ви щось таке в житті, ціна ремонту швидко відверне вас від ралійних намагань. А тут, будь ласка. Тим самим можемо в цілому констатувати, що завдяки новому поколінню ігрової консолі ви у себе вдома можете організувати реальні ігрові баталії, на організацію яких у матеріалізованому житті вічно чогось не вистачає.
На цьому все, я і так уже два сета в пінг-понг продув.
Вічно.